Старець Авксентій, загадковий провидець із Карпат, який усе життя провів у суворій самотності, відомий серед небагатьох, хто мав честь почути його слова. Авксентій неодноразово попереджав про великі події, які змінювали хід історії, і його пророцтва завжди були оповиті таємницями, символами та глибоким змістом. Одного разу він заговорив про долю Криму після війни, слова, що змусили навіть найскептичніших затамувати подих. Крим – ця перлина, що лежить у водах Чорного моря, довго страждав. Його земля пам'ятає радість і смуток, зраду і звитягу. Але настає час, коли зранена земля знову засяє, і її доля зміниться назавжди, почав старець своїм глибоким протяжним голосом. У своїх видіннях Авксентій бачив, як море навколо Криму неспокійно вирувало. Хвилі здіймалися високо, немов намагалися змити все, що принесло на півострів біду. Море говорить до землі, воно плаче разом із нею, але з часом їхній діалог зміниться. Я бачив, як вода очистила Крим від болю, як змивала те, що не належало цій землі. Це було велике очищення, яке принесло мир і нове життя. Старець згадав, що після завершення війни Крим стане символом відродження. Я бачив, як люди поверталися на цю землю, обіймали її, як давно загублену рідну дитину. Ті, хто був змушений залишити свої домівки, повернуться. Вони принесуть із собою не гнів, а любов і прагнення відновлення. Але це не буде легко. Я бачив, як півострів проходить через випробування вогнем і водою, але виходить із них очищеним і сильнішим, ніж будь-коли. Авксентій розповів, що Крим стане місцем єдності, де різні культури та народи знайдуть спільну мову. Ця земля завжди була домівкою для багатьох народів, і її сила полягає у розмаїтті. Я бачив, як люди різних віросповідань моляться разом, як вони діляться хлібом і радістю, залишивши позаду старі образи. Це буде нова епоха для Криму, епоха миру та гармонії. Одним із найбільш вражаючих образів у видіннях старця був білий птах, що кружляв над півостровом. Цей птах був символом свободи, якої так довго прагнув Крим. Він літав високо в небі, сповіщаючи про початок нової глави в історії. Цей птах – душа Криму, яка нарешті звільнилася від кайданів. Авксентій також говорив про великі зміни, які чекають на півострів. Я бачив, як на місці старих руїн виростають нові міста.
Вони були яскравими, сучасними, але водночас зберігали дух давнини. Люди жили у злагоді з природою, берегли її і шанували. Крим знову став місцем, куди тягнуться серця, місцем, де хочеться жити і творити. Проте старець попереджав, що ці зміни не прийдуть самі собою. Крим потребує вашої віри, вашої боротьби і вашого терпіння. Земля сама не відновиться, її мають зцілити ті, хто її любить. Ви маєте стати її руками, її голосом і її захистом. Лише тоді півострів зможе знайти справжній мир. Його слова звучали як заклик до дії, як нагадування про відповідальність кожного. Пам'ятайте, що Крим – це не просто земля, це серце, яке б'ється у грудях кожного, хто вірить у правду і справедливість. І коли це серце знову почне битися вільно, ви зрозумієте, що всі жертви були недаремними. Після цих слів Авксентій замовк, і його очі наповнилися блиском. Він немов бачив щось, чого не могли зрозуміти інші. Його видіння залишали багато запитань, але водночас дарували надію. Люди, які почули його пророцтво, розійшлися з важкими думками, але й зі світлом у серцях. Вони знали, що доля Криму залежить від них, і це надавало їм сили боротися далі. Пророцтво старця Авксентія стало легендою, яку передавали з уст в уста. Його слова, наповнені мудрістю і любов'ю, залишилися в пам'яті народу як дороговказ до майбутнього, яке вони мали збудувати разом. І хоча шлях був нелегким, люди знали – Крим повернеться, і його доля зміниться назавжди. Старець Авксентій, немов зачарований, продовжував розповідати про свої видіння. Його голос ставав дедалі тихішим, але слова проникали в душі слухачів, немов дзвін істини. Він описував далекі горизонти, які відкривалися перед Кримом, і неймовірний шлях, який ще треба буде пройти. «Я бачив, як ця земля відроджується», – сказав старець. «Я бачив, як діти сміються на пляжах, як садівники висаджують дерева, які дають тінь і плоди, як у храмах, мечетях і церквах люди разом моляться за мир. Крим стане символом об'єднання, яке буде взірцем для всього світу. Але це буде лише початок. Я бачив, як півострів перетворився на новий центр культури, науки та інновацій». Авксентій зауважив, що зміни в Криму торкнуться не лише фізичної відбудови, але й духовного зцілення.
Ця земля пам'ятає багато болю, але вона також знає, як любити. Ті, хто повертатимуться сюди, мають залишити свої образи та злість у минулому. Їхня сила буде в їхньому прощенні та прагненні будувати краще майбутнє. Старець на мить замовк, закрив очі, ніби бачив те, чого інші не могли. Я бачив, як прапори розвиваються на вітрі, як старовинні будівлі, які були зруйновані, відновлюються, як море повертає своє благословення людям. Але я також бачив, що цей шлях буде довгим і тернистим. Кожен крок вимагатиме зусиль і жертовності. Це буде виклик для всього народу, але цей виклик стане для вас новим випробуванням єдності та сили. Авксентій розповів про те, як Крим стане місцем, куди приїжджатимуть люди з усього світу, щоб знайти спокій і натхнення. Я бачив, як митці малюють краєвиди Криму, як поети пишуть про його красу, як музиканти створюють мелодії, натхнені шумом його хвиль. Крим знову стане перлиною, якою буде пишатися кожен українець. Його ім'я буде звучати у світі як синонім гармонії та відродження. Однак старець попереджав про небезпеку. Я бачив, як вороги знову спробують зазіхнути на цю землю, але цього разу вони не зможуть її підкорити, бо сила людей, які тут житимуть, буде незламною. Їх об'єднає любов до своєї землі, і жодна сила не зможе зруйнувати цей союз. Його слова лунали, ніби останній акорд у величній симфонії. Авксентій закінчив своє пророцтво з важким подихом, але його обличчя сяяло світлом надії. Пам'ятайте, що Крим – це ваша відповідальність, і лише від вас залежить, чи здійсниться це пророцтво. Не бійтеся труднощів, бо після темряви завжди настає світанок, і цей світанок вже близько. Слухачі старця залишили його оселю в глибоких роздумах. Його слова стали джерелом натхнення, яке допомагало їм не здаватися навіть у найтемніші часи. Пророцтво Авксентія про долю Криму залишилося в серцях кожного, хто його почув, як обіцянка того, що справедливість переможе, а земля, яка так довго страждала, нарешті знайде свій спокій і щастя.